Доброго дня, дорогі слухачі! З вами подкаст «Технічна база». Мене звати Слава, зі мною знову, як завжди, Богдан
Привіт.
і Павло.
Добрий день.
Наш подкаст дуже різноманітний. Минулого разу ми говорили про ядерну енергетику, а сьогодні поговоримо про зовсім іншу тему – про гриби. Зробимо невеличкий дисклеймер, тому що ми, можливо, заторкнемося певних аспектів грибів, які можуть бути контроверсійними, тому все, що ми скажемо, це наша особиста думка, звичайно, і не треба це сприймати як абсолютно медичну пораду. Отже, давайте почнемо буквально коротеньким вступом, що гриби – це насправді окреме царство живих організмів. Адже, як ми пам'ятаємо, ми вчили гриби в школі в курсі ботаніки, і здається, що гриби – це ніби як рослини, да? Вони ростуть десь в лісі, на одному місці, і, власне, ми вчили їх в курсі ботаніки, тому здається, що це типу щось, щось типу рослин. І, звичайно, одразу варто сказати, що з біологічної точки зору це зовсім окреме царство, і навіть більш схоже по фізіології все ж таки на тварин, ніж на рослини. Да, такий от цікавий факт про гриби. Не буду вдаватися там в термінологію, але спосіб живлення грибів, як у тварин, гетеротрофний. Тобто вони споживають уже готові синтезовані органічні сполуки, на відміну від рослин, які синтезують їх, з, використовуючи енергію сонця.
Невеличке питання. А ти бачив мій останній допис на Фейсбуці?
Про опеньки?
Так. <laughs>
Так.
Ну так, я ж тому це й питаю. Я не знав, чи ти бачив його, чи не бачив.
Ну так, я побачив, але це, ну, це було варто сказати, ну, однозначно про, про те, що це, це для всіх сюрприз, коли починаєш вчити гриби, бо, ну, ми в школі вчили, потім в університеті, що спосіб живлення, структура клітини, спосіб накопичення вуглеводнів більше, більш схожий на тварин, ніж на, на рослин. Про це, да, варто зазначити.
Також в сенсі виділення, наскільки я чув, то продуктом обміну у грибів є сечовина. Я, правда, не зрозумів, чи вона виділяється саме на оцій поверхневій частині гриба, я не пам'ятаю, як вона називається, чи в тілі гриба, яка є під, під, зем, під землею. Тобто гриб виділяє сечовину. І дуже часто гриби покриті хітином, і хітин – це є білок взагалі такий тваринний. Всі комахи, всі ракоподібні, вони мають хітиновий панцир. Так само деякі гриби мають хітиновий панцир.
Да, абсолютно.
І навіть деякі гриби, конкретніше слизовики, вони використовують спосіб захоплення органічних речовин, як деякі фагоцити або макрофаги в людському тілі, тобто активний фагоцитоз, не просто абсорбція, типу пасивне всмоктування, а вони захоплюють ніби як, да, ну, ну, як, як, як організми, як деякі організми або клітини в тілі людини. Можливо, також зазначимо в нашому такому імпровізованому вступі про те, що найбільший організм на планеті – це е, також гриб. Це, можливо, все ж таки дискусійне питання, тому що визначення, що таке один організм, можна, ну, сперечатися, але є думка, що найбільший організм на, взагалі на планеті Земля живий – це вид е, роду опеньки. Цей гриб росте в США, і він, його, ну, колонія або один, одна особина, якщо вважати це однією особиною, важить, ну, космічну просто масу від шестисот тонн до тридцяти тисяч, в залежності від калькуляції. Ну і площа там теж якась космічна, дев'ять квадратних кілометрів.
Так, в, в Орегоні. І я це зауважу про те, що ти сказав, чи вважати це одним видом чи колонією видів. Насправді, особливість грибів, і це поєднаю до генетично модифікованих організмів, це те, що вони самогенетично модифікуються. Це, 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 це саме, насправді, такий надзвичайна особливість грибів. Що я маю на увазі? Ми коли думаємо про гриби, ми уявляємо такий гриб, власне, гриб. Але це ж тільки фрукт гриба, це те, що росте зверху. А справжній гриб – це ж міцелій, це під землею, це така павутина дуже велика. По-перше, такий цікавий факт, що тридцять відсотків ґрунту – це або живі гриби, або мертві гриби, або залишки міцелію, або живий міцелій. Тобто грибів насправді дуже багато. І, здається, п'ятдесят, п'ятдесят відсотків всіх відкритих видів в світі – це гриби. Там, мені здається, близько п'яти мільйонів е, видів, тобто всього там десь десять мільйонів видів живих організмів, з них половина грибів. Тобто гриби, по-перше, вони дуже різноманітні, по-друге, їх дуже багато в ґрунті.
Я читав набагато меншу цифру, десь сто тисяч видів грибів, але да, деякі, типу, вважають до трьох мільйонів, тобто цифра дуже коливається, скільки видів грибів.
Ем, ну, мені здається, от зараз ми приходимо до того, чому певні гриби вважають одним видом, а чому їх вважають різними видами.
Секунду, я міг би ще додати до варіативності грибів. Я чув про вивчених є десь близько ста п'ятдесяти тисяч зареєстрованих, вивчених, класифікованих, і, а загальну їхню кількість дійсно оцінюють до трьох мільйонів видів.
Так, так, так.
Да.
три мільйони, п'ять мільйонів – це, ну, не принципово. Тобто мова йде на мільйони. І це десь п'ятдесят відсотків від всіх видів оцінених, тобто, щоб ви уявляли собі. Це, здається, там Я не пам'ятаю, в п'ять разів більше, ніж тварин, і в десять разів більше, ніж рослин. Ну, в такому стилі. Коротше, дуже-дуже величезна різноманітність. І яким чином взагалі гриби функціонують? От як Слава зауважив, вони ж не можуть самі собі їжу готувати, в них немає фотосинтезу, їм треба її абсорбувати. І на відміну від більшості тварин, які можуть в просторі переміщатися і шукати собі е, їжу, гриби ж вони зафіксовані, тому вони, в них оцей ланцюжок е, міцелію, який розростається і шукає, шукає собі їжу. І що найцікавіше, що кінець міцелію, він багатоядерний. І там відбуваються абсолютно дивовижні речі. Фактично еволюція в межах одного виду. Вони мутують і вони шукають нові способи абсорбувати їжу. І вони абсорбують все на світі. До речі, тому гриби з Чорнобильського лісу такі небезпечні, тому що вони що знайдуть, те будуть абсорбувати. І насправді це ми вже прив'язали до генетично модифікованих організмів. Вони фактично самі себе генетично модифікують, і якщо вони знайшли якийсь вид абсорбувати, використовувати нове джерело енергії, вони якусь мутацію зроблять і будуть продовжувати, і будуть їсти все, що знайдуть. А тепер, якщо підв'язати до ядерних відходів і до індустріальних відходів, насправді індустріальні відходи, якісь там, я не знаю, арсенік, це миш'як, да, чи ще щось, якого мільйони тонн індустрія викидає кожного року на звалище, вони значно небезпечніші для ланцюжка живлення, ніж радіоактивні відходи, через те, що їх, по-перше, дуже багато, в них немає періоду напіврозпаду, вони назавжди. Тобто у вас є якесь індустріальне підприємство, ви нагенерували арсеніка, миш'яка, він буде на віки вічні, тоді, коли там радіоактивні відходи, нехай через двадцять чотири тисячі років, але є якийсь період напіврозпаду, а в індустріальних відходів в них зовсім немає, вони навіки. І гриби, наприклад, будуть абсорбувати все, що знайдуть. І вони будуть абсорбувати багато токсичних речовин, органіки різноманітної, важких металів, все на світі, бо вони неперебірливі, їм, в них немає можливості кудись в інше місце перейти, тобто вони, їм, їм треба все, що знайшли, все, все їдять. І я до того, до чого веду? До того, що вони можуть натягнути дуже багато гадості, і навіть якщо ви бачите гриб, навіть якщо ви досвідчений грибник, і ви добре знаєте види, і це якийсь хороший вид, який ви все життя їли, але якщо вам не пощастило, і цей міцелій десь там за кілометр знайшов якийсь радянський, я не знаю, експериментальний
Реактор.
Так, хтось там колись щось неправильно десь лежало на якомусь радянському підприємстві, якийсь е, охоронець сказав, ну, пригодиться, забрав додому, а потім викинув в лісі, а потім гриби це діло у себе абсорбували, то можна отруїтися. Це до слова, що піклуйтеся, будь ласка, за ненькою природою, не викидайте різну гадость, як там старі кадмієві батарейки, це жах просто. Потім же ж в лісі ці речі, ну, вони розкладаються, потім гриби це діло прекрасно абсорбують, потім ви гриби поїсте, або, можливо, тварини. До речі, ссавці е, їдять прекрасно гриби, і потім це може попасти в ланцюжок е, травлення. Так що обережно, будь ласка, з матінкою природою.
Так. В лісах небезпечно може бути. І взагалі цей міцелій, до речі, він не тільки в ґрунті, він може проростати в, в живі дерева, тобто між корою і стовп, ну, деревиною в стовбурі, і, да, ніби як паразитувати на дереві. І тобто цей організм, ну, якщо це вважати одним організмом, тобто він не тільки в ґрунті, а в інших, в інших живих організмах.
Так.
Тобто це до того, що е, да, гриби можуть бути величезними, але все ж таки, якщо однозначно назвати найбільший гриб, ну, одне плодове тіло, то це один з видів трутовиків, це теж такий сухий науковий факт, десь до п'ятисот кілограм, тобто найбільший гриб. Ось. Але щоб е, е, розбавити наш науковий діалог, я тільки, тільки зазначу, що є <laughs> конспірологічна теорія про те, що от, от, от всі ці гриби, вони поєднані цим міцелієм в одну мережу, і це один розумний гігантський організм. А ми, типу, його топчемо.
А ну, до конспірологічних теорій або взагалі до наукової фантастики я колись давно-давно грішив і прочитав а, русняву книжку «Метро двадцять тридцять три». Коротко, це ну, приблизно те, про що ми всі мріємо. Москву роздовбали, але не просто роздовбали ядерними боєголовками, і там нічого не залишилося, не залишилося умов для життя. І всі люди, які вижили, це люди, які були в метро бомбосховищі. І там в метро сформувалася така, по суті, держава, типу, останній оплот цивілізації. І, і що ж, ну, практичне питання, там дуже багато таких побутових речей, які були розписані, що вони їдять, що вони п'ють, де вони там речі беруть, як вони живуть, а, як суспільство організовано, то така от фан-факт, що вони всі їли гриби. Тобто гриби – це, окрім того, що така велика складна структура, вона ще може жити взагалі без світла. Тобто це, на відміну від рослин, яким потрібна сонячна енергія, це організми, які можуть спокійно собі жити під землею, ніколи не бачачи світла ніякого. І, в принципі, ну, і, в принципі, вони там, те суспільство, крім того, що вони гриби споживали, вони там ще якихось свиней вирощували, які також їли ці гриби. Тому така от відсилка до наукової фантастики.
Окей, тоді я теж зазначу, це не, не є конспірологічною теорією, але це є гіпотеза, тобто припущення, яке, ну, реалістично м- може справдитись. Це така гіпотеза про те, що гриби, ну, вони еволюціонували, да, при певній температурі, ну, як і інші види, і для них комфортна є одна температура. Але припущення в тому, що коли буде глобальне потепління, ну, воно вже почалося, да, тобто підніметься середня температура на землі, деяким грибам вони, ну, стануть жити при вищій температурі, тобто вони призвичаються до, до вищої температури, і отут саме цікаве і небезпечне, вони зможуть жити в людських організмах, ну, заражати людей, тому що зараз вони не можуть, бо для них наша температура ніби як вбивча, вони, ну, живуть в основному в ґрунт, в ґрунтах або на поверхні людського організму. Да? Ну, більшість там, ну, хвороб, пов'язаних з грибами, це на, на тілі, на шкірі. Так ось, якщо буде глобальне потепління серйозне, то нас можуть вбити гриби. Таке теж десь я чув.
До речі, так, цікав, дуже цікава теорія. Є дуже класна гра, називається The Last of Us. І там це не гра про зомбі, це гра про постапокаліпсис, але це не зомбі, а це такі особини, які заражені грибами, і вони стали такими грибоподібними, вони такі з голови там вилітають спори, і вони тебе, як гравця, можуть заразити. Ну, є, так, дуже класна гра, це одна із топових ігор взагалі сьогодення, The Last of Us.
Питання до гри Метро двадцять тридцять три. Гриби під землею чим харчувалися?
Я не знаю, вони просто росли там на, на, платфо... на, на коліях, на коліях. Просто з, з ґрунту тягнули, що вони там тягнули.
Ну, це ж на то це і фантастика, вони там, мабуть, він не розписував.
Ну так. Ну, ну я насправді,
З бетону, з бетону.
я насправді тому такий і прискіпливий до фантастики, тому що хороший науковий фантаст, він має продумати, а не просто, ну, росли собі гриби. Але ж там, ну, мало би бути якесь кінцеве джерело енергії, а як ми зауважили в першому випуску про ядерну енергетику, сонце є джерелом енергетики. Тобто в будь-якому випадку треба, щоб був ланцюжок, який якимось чином починається від сонця. За винятком екстремофілів, які там живуть на дні океану і там їдять сірку біля гейзерів цих вулканових. Але решта то завжди, завжди має бути сонце. Сонце годує всю нашу екосистему. Гриби насправді відіграли величезну роль в еволюції і історії людини. Почнемо з того, що ми еволюціонували на саваннах Східної Африки. А де ті савани взялися? То наші предки, ті, які залишилися в лісах, а там були ліси в Східній Африці. Потім вони почали близько там шести мільйонів років назад відступати. Ліси помирали і утворювалися савани. Савана – це, це, це степ, грубо кажучи, але такий з зеленою травичкою. Куди ліси подівалися? Ті наші примати, які набралися сміливості і злізли з дерев і залишилися на саванах, еволюціонували в людей. А ті, які залишилися в лісах, еволюціонували в шимпанзе. І одна з версій, чому ліси почали помирати, це саме гриби. Тобто гриби, вбивці дерев, їх багато насправді. І от про міцелій, кінчуючи тим, що на один метр коріння десь триста метрів міцелію в світі. Тобто там воно все переплетено. І є ж гриби, які вбивають дерев, тому що для них це ідеальна їжа. Ти собі вбив дерево, дерево впало, згнило, можна його ж їсти десятиліттями. Механізм, за яким ці дерева почали помирати, це саме те, що в новому кліматі грибам було дуже комфортно, і вони були здатні знищувати дерева в Східній Африці, і утворилися савани. Тобто, можливо, без грибів, якби не було тих вбивць дерев в Східній Африці, ми б не еволюціонували в те, в що ми еволюціонували. Це такий цікавий факт з нашої еволюції. А потім факт щодо історії, це те, що ем, от європейці, можливо, б не виграли колоніальні війни, якби не гриби. Ми всі знаємо, що китайці придумали порох, але ж європейці придумали вогнепальну зброю. І мушкети, вони запалювалися таким, такою штукою, яка тліла. І оця штука, яка тліла, це спеціальний гриб, і він міг тліти там днями. І він дуже довго зберігав вогонь. І, і він допоміг, насправді, європейцям вигравати колоніальні війни, тому що в них був класний запал. І там пороху набив, потім типа цим тліючим грибом його приставив, і бабам вистрілив зручно. Такий цікавий факт.
Неймовірно.
Та-да, ну, застосування грибів абсолютно різноманітне. Ми всі використовуємо дріжджі, це теж гриби.
Угу.
І пивоваріння, і хліб, і все інше. Але я би хотів трішечки змінити тему і про, поговорити про застосування грибів, ну, більш дотичне до медицини. Конкретніше, не про Magic Mushroom, але про похідні речовини від цих грибів. В, наприклад, псилоцибін. Я зазначу одну статтю, яка взагалі, ну, заінтригувала мене, зацікавила. Це стаття в, була опублікована рік тому в журналі New England Journal of Medicine. Девід Нат, здається, автор. Суть в тому, що він одним із перших, власне, показав, що псилоцибін, буквально дві дози, має такий самий позитивний ефект лікувальний на депресію, як і шість місяців, шість тижнів класичного лікування депресії, тобто антидепресанти на основі інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Це дуже поширений тип антидепресантів. Ну, тобто це насправді, да, величезне таке, не то що прорив, це просто показало, що є цілий пласт речовин, доступних речовин, які мають дуже, ну, потенційно сильний ефект в лікуванні широкого спектру ментальних хвороб, які, до речі, дуже актуальні. Ми знаємо, що з часом кількість розладів буде рости в світі, тому це також може бути дуже затребувано. І, і, і тут, власне, хочу зазначити, що всі ці речовини були вже відомі, ну, звичайно, раніше людству, більш популярними, це в шістдесятих, сімдесятих, ці субкультури в Америці, хіпів, хіпі. Але потім чомусь дивним чином все це діло було табуйовано, прикрито, і навіть в дослідження були, ну да, не то що під питанням, їм просто не давали грошей на такі дослідження. Ну, тут замішана політика, теж можна говорити, що американці хотіли згорнути ці антивоєнні настрої і заодно прикрили всю цю лавочку.
І я тут маю також одну історію, вона не пов'язана напряму з грибами, але, але там гриби згадуються в цій історії, саме ці психоделічні. Я колись учив фізичну хімію, і це досить складна матерія, дуже складна для розуміння, там дуже багато таких абстрактних понять, дуже така інтенсивна, інтенсивна математика. І мав дуже багато проблем з тим, і колись там спілкувався з одним професором і так коментував, жалівся на те, що складно, складно, як ви, типу, роз... як ви в цьому розібралися, як ви це розумієте. Він сказав, що найкращі підручники з фізичної хімії, вони були записані в, написані в шістдесятих. І з того часу вони просто перевидавалися, там покращилась поліграфія, покращились ілюстрації, але а, в ядро залишилось те саме. І в кінці він додав комент, ну, мабуть, вони були написані під впливом, підрозуміваючи ці гриби, галюциногени, ел ес де і так далі. І в мене <laughs> перше ж питання було закономірне. А для того, щоб їх розуміти, також треба бути під впливом? Чи, чи можна так просто якось е, то зрозуміти?
І що він сказав?
Ні, він нічого не сказав, але, ну, але фізична хімія, вона залишається фізичною хімією, вона складна для розуміння. Можливо, деякі гриби допоможуть її зрозуміти краще. Ну і взагалі із цим медичним аспектом, я думаю, ти м- зайшов надто далеко, це була сучасна стаття, але треба згадати те, що перший в світі антибіотик, він був виділ... пеніцилін, він був виділений з грибів. І це, в принципі, річ, яка врятувала без перебільшення там сотні мільйонів життів від взагалі хвороб, які там місяць до його винайдення вони... Це був, це був вирок, це був смертний вирок. Там, захворіти на умовне, умовну пневмонію – це був вирок. Чи отримати якусь фізичну травму – це був смертний вирок. І в часи Першої світової війни, Другої світової війни дуже багато людей, які могли б загинути, вони були врятовані завдяки грибам, завдяки речовинам, виділених з грибів.
Дякую, що дослухали до кінця першої частини. Обов'язково послухайте частину два, де ми поговоримо про суспільно важливу тему, тему посттравматичного стресу і як гриби можуть допомогти мільйонам українців. Дякую. Почуємося в наступній частині.